Може, хочете транспортерну систему. Бо можна зробити, наприклад, ванни з пробками. Пробку підняли, воно все вигнало.
От мені
Ага.
не хоче.
Тоді тут треба трошки, мабуть, заглубитись буде. Бо підніматися тут нема особо куди. А от трошки десь на метр, метр двадцять робить ванни. З подачею чи
Хотів би.
систему з подачею?
Хотів би.
Все. Я просто що питаю, що зразу дивлюсь, ну, які взагалі плани? Ну да, тут хороший кормоцех буде. Єдине, що зерно підвозити треба буде регулярно, ні?
Ну, да, да, то що по тракторам зараз.
Да. Ну, якщо трактор є, да. Ну, основний млин десь тут, то тут можна зробити бункера, які будуть подавати.
Ну да, ну десь от, от десь тут, десь тут, да. Ну.
Е, тут просто легко дуже зробити систему. Ну, прийомник, наприклад, якщо там стоїть млин, млин нагнав в бункер якийсь там, суточний, наприклад.
Угу.
І все, і потім воно сюди в систему поїхало. Що тут від годівлі, я думаю, що тисячу двісті можна зробити.